Це Роман Яремко. Його обличчя стало впізнаваним після того, як він виконав танець з мамою загиблого героя Степана Тарабалки, пані Наталією. Зараз він посміхається і танцює, щоправда, на протезах. Захищати Україну Роман пішов добровільно, хоча міг цього не робити. Він батько трьох неповнолітніх дітей.
У мене троє дітей неповнолітніх, мене не хотіли брати.
Ви пішли самі?
Та написав рапорт і пішов сам. Ну, мене не забрали в Корнич сюди, бо так як в мене троє дітей, що це не хотіли, в тилову частину забрали. Ну, все одно я рапорт все одно написав і пішов туди.
Чому ви це зробили? Ви могли...
Ну, не за гроші точно. <laughs> Ну, чому зробив? Ну, у мене троє дітей, йолки. Ну, і я рахую, що треба було їх, як щоб ці козли сюди не долізли. Ну, якось так. Більше брат ніколи не. Я ж практично з 2004 року воєнний. Я в міліції працював, потім в тюрмі робив. Ну, як я міг, ну, збоку сидіти, дивитися на це все. А брат ніде не був, пішов. Ну, і таких хлопців теж забирали. Ну, якось, ну, я хоча б підготовлений був.
Роман захищав Україну на одному з найскладніших напрямків. Тоді він ще не знав, що йому доведеться пережити і чи взагалі вдасться вижити у цій жахливій війні. Роман кілька днів був без води та їжі серед полеглих побратимів.
Де ви були? Розкажіть,
В Херсоні, в Кринках.
Це такий собі напрямок. Ну, кожен напрямок по-своєму поганий. Я не був там в 10 напрямках, 20, я був в одному напрямку, я не знаю, як там на Донецькому, там на тому напрямку, на тому. У нас просто був такий напрямок, що нам треба, щоб було зайти, нам треба було через воду заходити. Все, ну, тільки через воду, треба Дніпро переплисти, через острівка. Хоча, наскільки я знаю, я тепер був, то вже все, кринки віддали. Ну, вже там не завозять, то вже хлопці позабирали звідти з кринок повністю. Вивели звідти, тільки острівки, ну, щоб вони не перебралися сюди ближче. А так то
Як трапилася з вами ця біда?
повернули неправильний маршрут, ну, сказали нам туди, і нас на воді розстріляли просто, то і все. Було шестеро чоловік, нас на воді розстріляли, лодка загорілася, ми всі в воду, з води на острів. А там на острові вже нас мінами, дронами подобивали до кінця. Пару двохсотих я знайшов, ну, позивні не буду казати, але не всіх я бачу. То, що мені відказали ноги, мене міну вдарило, мені пробило легеню. Відказало, повністю ноги повідказувало. Я не міг нічого, я тільки ліктями повзав. Мене забрали рацію. Я 3 дні то включався, виключався. Вже на четвертий день я менше більш почав соображати. А на п'ятий день, напевно, що осколок відійшов чуть-чуть, або ще щось, я трошки ноги відчув. Ну, і почав ходити. І тоді по тумані, бо я ж розумів, що дрони над нами, ми ж на території були практично. Їх, москалів. Ну як, територія наша, але на українській території, але то, що вони там. І знайшов рацію свою у 200-го. Вже забрав рацію, але в мене все було запасна батарея, бо я так як на лодці старшим виходив. І вийшов на своїх. Вони сказали, що день народження празднують. <laughs> Не вірили, що вони ж летіли дроном і знали, що я 200.
Тобто ніхто не знав насправді, живі ви, не живі, як що?
Передали ще 200. І все, і по нас навіть ніхто. А там звідти практично, щоб собі розуміли, забирали живих. 200-х звідти практично нереально забрати. Тому що там територія вже, ну, і старалися лише забирати живих звідти, коли евак заходить. А потім, передавши живі, мені почали, це вже на п'ятий день, почали мені з дрону скидати Батончики, якісь там воду, бо то ж ні води, там ж нічого, я пив воду 5 днів з ріки. Ну, почали вже скиди робити. Ну, я лише вірив, якщо чесно, 1% в 100, що мене можуть ще звідти забрати. А потім, коли відчув ноги, зняв берці, у мене ноги вже обмерзли повністю, але ще своїм ходом я ще звідти вийшов, ще через болота, я ще йшов через троси, через канати, нас коли виводили, то ще вийшов своїми ногами. Ну, там зразу приїхав, то обрізали тоді їх. Ну, там вже вибору не було, там вже сам палець собі відорвав. То.
Роман вирішив, ця трагедія не повинна сильно вплинути на його життя. Тому дуже швидко почав вчитися ходити на протезах. Згодом навіть навчився на них танцювати. А ще він разом з побратимами бере участь в іграх нескорених. Там показує не лише фізичну міць, а й моральну стійкість. Каже, треба жити і боротися за нашу незалежність.
У мене троє дітей, жінка, ну, сім'я. Жити треба далі, що робити? Прекрасно розуміємо, що йде війна. От в мене є брат, я ж зрозумію, рідний, там далі він воює. А де от дядька вбили позавчора буквально, зараз везуть. Ну, це ж війна, це ж треба бути, ну, вже до цього готовому бути, що чи приїде там. Я ж йшов туди, теж знав. Я лише боявся, саме найбільше боявся, щоб мене звідти овочем не привезли. Це таким, що треба губи. А це все, а ходжу, живу, танцюю. Важко, та, бо я інвалід, я вже в футбол не граю, я футбол дотепер грав, волейбол грав. Я вже це вже нічого не зроблю, важко, ну, але жити треба далі. Я кажу, в мене є ще заради кого жити, що мені треба подивитися на внуків своїх. Якось цей страх давно його загубив. Я лише боюся, але ж саме найбільше я переживаю, це за діти.
Якби вернути час назад, ви б пішли знов так само, як тоді пішли?
Легко. Я був недавно, якщо чесно. Там же сам. Я думав, що жінка мене вб'є, але якось прийшлося. Їхав, поїхав до хлопців.